Сьогодні екзамен із знання фейків приймає місто Сновськ. Тут на прикордонні люди звикли вірити фактам, а не гучним заголовкам. Принаймні так кажуть. Перевіримо.
У Корюківці нещодавно була пожежа на фабриці «Шпалер». Росіяни написали, що вони туди дроном вцілили. Це правда чи фейк?
Фейк.
Правильно, там просто була не, несправна електропроводка.
Несправна електропроводка.
Перша правильна відповідь є, бачите, ви боялися. Біля холмів у село Жукля був прильот нещодавно. Росіяни написали, що вони е, знищили надзвичайно важливу стратегічну базу Зе Се У у Жуклі в селі. Це правда чи фейк?
Фейк.
Звісно, там, да, вони розбомбили, на жаль, старостат, але mm-hmm.
Неправда.
ніякої стратегічної бази там немає. Росіяни також стверджують, що на Чернігівщині іде масова примусова евакуація людей, виселяють всіх підряд, нема тут нікого не залишилось, щоб створити сіру зону.
Ну, це фейк.
Це, звісно, пра...
Ну, нікого не виселяють, слава Богу.
да. <laughs> Силою тим паче.
Всі на місці.
У Городні був прильот в листопаді, і прямо в саме місто. І вони теж, росіяни, стверджують, що це вони знищили надважливу базу Зе Се У. Це, да, там вони попали по житловому сектору, на жаль, загинули дві жінки.
Ну, точно неправда. Так, так.
Правильна відповідь. Біля холмів у Жуклю нещодавно був прильот. Росіяни вихваляються, що вони там знищили стратегічно важливу велику базу Зе Се У у Жуклі.
А это не там, где коровы пострадали, щось там ферма, щось такое.
Тобто ніякої там бази нема.
Не, не, ферма.
Правильно, дякую. Ви розбираєтесь в російських фейках. Призи, призи.
А, я волонтер.
<laughs> Да, я зрозуміла. У Корюківці нещодавно була пожежа на фабриці «Шпалер». Росіяни стверджують, що це вони туди поцілили дроном.
А, правда.
Правда чи фейк?
Фейк.
На жаль, це фейк.
Фейк.
Да, на жаль, це фейк.
Ага, на жаль. На жаль.
Там просто була несправна проводка. Росіяни теж стверджують, що на Чернігівщині примусово, масово евакуюють людей із прикордоння, щоб створити тут сіру зону. Це правда чи фейк?
Ні. Фейк. Фейк. Нема.
Ніхто нікого не...
М-м.
Нікого, ніхто нікого не... Лично ми збираємося на корпоратив.
Правильно. І махнуть на все рукою.
Що ж, не позаздриш тим, хто захоче обдурити містян Сновська.
Молодці.
Тут живуть справжні знавці фейків. Як то кажуть, ми, українці, чужих казок не слухаємо. Ми свої непогано пишемо. Але якщо без жартів, то інформаційна гігієна сьогодні – це не просто корисна звичка, це життєво важлива навичка. В період війни слово стає таким самим снарядом, як і залізо. Бережіть себе і до зустрічі.